Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо хрумку смакоту з картоплі. Тож почнімо. Варену картоплю переминаємо. Додаємо подрібнену зелень та натертий твердий сир. Перемішуємо. Солимо. Перчимо. Добавляємо кукурудзяний крохмаль. Ретельно перемішуємо. Тісто розкачуємо і розрізуємо на квадратики. Смажимо на олії з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!